Бобовник зацвів, але мало цвіту. Чи може ото, що старі я не зірвала цвіт, але мало. Тюльпани вже відцвілися, починають іриси. Це тюльпанчик один опізнився. Ось такі перші сині починають іриси випускати свої стрілки. Ось так. Що в мене з калини? Калина починає цвісти. Треба од мошок чорних обризкати її. Калина, калина. Траву потрібно косити. Ось повно, казав Володя, буде косить, а цвіт із яблунь облітає вже. Десь поїхав Володя в магазин. Патрон щось почав по електриці йому потрібний. Та поїхав, каже, куплю. Треба зірвати тюльпани оці старенькі. І оце, цей кущ вже відцвів. Ось лілія викидає свій, свої буруньки. Ой. Прибрала я біля ставочка, переклала оці камні свої, такі різні. Це було на морі. Дочка привезла мені таких ракушок, на камушек різних. Води треба додати, бо там мої воно жабки. Там в мене є й риба. Воно одна жаба, воно біля трави друга. Живуть, нікуди не стрибають. І тут вкинули рибу десь на дні. Треба додати водички їм. Воно, воно плаває, бачу, попливло. Одна темна, треба поміняти воду.
Ой, красить багато. Цей кущ забив хосту. Там хоста під низом. Геть жовтий кущ оцей забив хосту. Хосту треба звідти пересадити. Не встигла. Цей рябчик ось відцвівся. Ось, бачите, даже сімено. Отакі сімена в рябчика. А тут у мене так раніше багато було цього, бля, забула, як називається, кажемо, холодок ми. Ось такий. А це ось один, другий і більш нема, треба полити. Може там під мостик, точно воно йде під мостик. Ой, там багато під мостиком. Треба Володю попросити пару досок відбити та перекопати його, пересадити. <clears throat> Оцей кущ білим цвіте й так пахне. Бджіл потім на ньому повно, але щось у цьому році жовтий якийсь. Чим його підлить? Ось вже прибрала тут для внуків, для себе відпочинок. Такий, така літня бесідка. Бесідка. Ось спаржа. Думала, думала, холодок, спаржа, бачите? Це теж. Та й її цієї спаржі в мене весь садочок у спаржі. Холодок такий ось. Теж воно, бачите? І тут ось скрізь. О, а тут клійонку підняло, треба чимось прикріпити її. За цим столом, коли діти наші сходяться і онуки, ми можемо пообідати чи повечеряти. О, треба лавочки сюди, щоб Володя поприносив. Застелю доріжками. Ну, ось так. Це ось гібіскус. Тільки під черешнею він тут геть не потрібний, але не знаю, боюсь, що пересадю, пропаде. Ось один кущ, бачите, гарний, а другий він під черешнею хворіє.
Ну, ось так. А лілій не розсадила я в цьому році. Щось нічого я не встигаю. Абрикоса так гарно цвіла, так багато було абрикос, а тепер залишилось не дуже багато, але є абрикоска. Ну, бач, якщо видно, бо сонце таке. І тут воно є абрикоски. Ось. І черешні тут є. Тут гарні черешні, солодкі, добрі. Ну, ось так. Тюльпани все вже відцвілися. Я ось зривала отак головки, де деякі зривала, деякі ні. Потрібно буде підсохнути, ось повикопую, щоб потім посадити. А це ось, подивіться, які гарнюні квіточки. Оце ось. І вони на сонечку ніби блистять аж. Зараз покажу. Он кульбаба. Бачите, ось такі гарненькі. Не знаю, як вони називаються. А там воно під забором бульдонешки. Але сонце таке, там бульдонешки. Ну, ось так. Винесла такий кактус у мене. Зрізала верхушки. І вже на верхушках, там, де зрізала, вже ростуть ось нові. Ну, ось так. А тут Володя причепив, жел... положив желізо на проволоку, щоб роза оця в'юща була там на горі. Воду натягує корові. Нагріває, а тоді одвозить в обід, щоб була вона не холодна. Вона вже натягав. Ну, ось так. Оце в мене зараз на даний час тут так. Це кущ, казали жасмін, але я не знаю. Пахне так, як цвіте. Цвіте білий, жовті такі цвіточки. Ще немає. Ну, ось так. Що ж мої жабки? Та й прилипла воно. А ті потікали десь. Немає, а то чіпляються, оце палку кинула. І вони чіпляються на палку. Воно, бачите, там, де камінь то червоний, там за травинкою жабка. Ну, ось так.
О. Піджидаю, Володя, тебе. Хочу тебе знять.
Ти мене ждеш, Люда?
<laughs> Чи як називається?
Як це зняти?
Знять. <laughs> На час.
Зняти це, це на трасі можна. Зняти.
Що ж ти таке хороше купив? Що сумка мала?
Ну, купив.
Ти хліба не купив? Купив.
Дві білі хлібини.
А, а що ще?
Кругленькі. Що купив?
Тебе торба така фіолетова.
Да, класно. Отакі чотири штуки для Ромки ти казала.
Вони з ізюмом? Він хоче з ізюмом.
Ні, мені не казали. Мені казали, що з дому купити якусь. Оце таке я купив.
Ну, нехай.
Що я тобі зараз ще покажу?
Нехай буде і так.
Ой, оце, ну воно в целофані. Оце ось я тобі купив, що паски мазать зверху, глазур з яйцем якось розбивається, там, мабуть, інструкція написана.
Ага.
А це все ж формочки.
Формочки. Та в нас ото ж є кружечки.
Так, що я тобі ще купив?
По кружечках спечу.
Купив я тобі ванільного сахару чотири штучки.
Та не виймай, не виймай.
А, ти ж фотографуєш? Я хочу показати тобі ще, диви. Ось.
А, посипочку, хорошо.
Все. І купив патрон.
Значить,
Не такий, як мені треба, ну купив.
ага, ну купи. Ти що, вирішив, щоб я паски пекла?
Якось буду робити. Да, трошки. Ну, купляти нема в нас за що.
Трошки. Для годиться.
Да.
Для годиться.
І ще я собі купив
Кажуть, духом, що то ізолента, то нужно.
із ізоленту.
Кажуть, паски треба пекти, щоб дух, хата духом пас, паски пропахла. <laughs>
Може бути і так.
Спечем. Ну що, бачите, підстерегло таке я свого Володю.
А, оце. Зняла.
Підожди, Володь, підожди.
Зняла.
Сонце там сіло. Вечір. Але так, вітерець такий свіжий, холодненький. Яблунька ще цвіте. Така погода. Тимко, що ти там робиш? Котик сидить. Такий в нас сьогодні вечір.